Привіт, з вами Софія. Сьогодні я знімаю відео з голосом. Я дуже хвилююся, тому погнали. Поки Лейла спить, я зроблю сніданок, щоб вона зразу проснулась і м, вона поїла. Е, Давайте їй зробимо на сніданок ем, хліб. Так, візьму тарілочку. Візьму отаку от, ось так. І їй ось так от положу яблучко. Так, у нас особо небагато посуд, посуди, бо ми тільки переїхали. Ось у нас такий от. от. На її сестрички ось, ну, е, значить, їй ось такий, м, ось такий шисок поставлю. І все, думаю. Пішли її будити. Так. Так, ось ми, ось, от, дивіться, це Вікторія, а це Стефа. Ось, зараз ми йдемо до неї. Так, ось вона спить. Лейла, Лейла, вставай. М. Добрий ранок. Добрий ранок. Іди чисть зуби і вмивайся. І бігом на кухню снідати. Добре, мам. Тобі ще сьогодні в школу. Добре. Лейлі сьогодні в школу, тому ми зараз йдемо. Так, я тебе чекаю на кухні, а, а ти давай швидко і давай. Я тебе чекаю. Так, ми зараз йдемо. Так, візьму трошки пересуну, візьму стульчик собі. Так, ось теж. Я вже снідала, зараз з'їм апельсинку. Ось сяду сюди, а її отак от положу. Так, я зараз іду, тому давайте разом зі мною. Ось, дивіться. Візьму так зубну щітку. Так, ой. І почищу зубки. Так, все. Так, тепер закапую очі. Раз. Оп. І зволожу своє лич, лице. Все. Тепер йду снідати. Мам, я вже тут. Давай снідай і в школу. Добре, мам. Оп. Так.
М, як смачно. Я, я ще поїм е, яблучко і піду. А ось ще тобі сок. Мм, як смачно. Так, давай в школу. А, е, а я поки тут буду далі знімати влог. Добре, мам. Все, давай я піду поки посижу. По, по, так, напевно, що. Напевно, що тут поки посижу, щось, щось може пороблю. Або повідпочу. Добре, мам. Пока, пока. Так, мама сказала збиратись, тому я, напевно, що надіну школьну форму або ні. О, надіну свій улюблений костюм. Так, візьму свої такі, ем, такі кросівки. Хто не знає, у моєї мами є свій магазин, і це колекція з нього, тому я взяла м, це. Так, ця юбочка сюди ідеально підходить. Так, ложу свою піжамку. Ой. Так, надіну сумочку, браслетик. Так. І надіну ось таку футболочку. Все, в принципі, можна йти. Так, і тільки ще потрібно взяти мій рюкзак. Так, странно. А де мій рюкзак? Так, а де мій рюкзачок? Так. О, я придумала. Якщо у мене нема рюкзака, значить я можу піти без нього взяти якусь сумочку. Так. Може, в шкафу? Ні, немає. Одні носки. Ладно, тоді піду з сумкою. Ну, в принципі, теж є рюкзак. В принципі, нормально. Зараз складу книжки і все. В принципі, норм. Так. М- візьму, напевно, з собою чіпси. Типу, як рюкзачок, в принципі, нам можна. Так, візьму ноутбук. Бо так. Так, ноутбук не поміщається, значить не буду його брати. Так, і положу книжки. І візьму таку бутилочку. Все, можна йти.
Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Так, піду подивлюсь, що там Стефа і Вікторія. А вдруг вони вже проснулись, хочу з ними погратись. Так. Мяу, мяу, вставайте. Мяу, вставайте, вставайте. Ой-ой, вони встали. О, вони вже не сміються. Так, ой-ой, малыши, походу, плачуть. О, кицюнька моя, чого ти їх будиш так? Напевно, що їх треба тепер попеленати, бо вони вже, напевно, що зробили свої діла. Так, дякую, що ти їх розбудила, а я піду. Так, оп, малышка, давай, де ти? Одівайся. Так, давай, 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 давай. Оп. Все, одну положу і другу. Так хочеться, щоб ви вже підросли, мої маленькі. Ви вже такі дорослі. Так, ви тут їм допомагаєте, <laughs> такі мілашки. Так, які в мене тут є пилонечки. Так, тобі надіну тоді ось таку. Ой, давай тоді таку. Так. Ой-ой. Так, давай я тебе на ручку тоді візьму. О, тоді ти не одягаєшся. Так. А де? Так, а ти надінеш таку. Ось. Все. Ви поки можете. Так, давайте з вами посижу ось тут так. Так, странно, де її рюкзачок? Ладно. Так, а чого я не можу сісти так? Трошки. Ой-ой, а чого я його в руку взяла? А, капець. Все. Так, ладно. Ну що ж, усім па-па. Я надіюсь, вам дуже сподобалось. Я дуже старалася, волнувалась. Ну що ж, всім па-па-па-па. Не забудь підписатись на канал. Па-па!